Харе Крішна, Подільчани, двадцять перше жовтня, знаходиться по вулиці проспект Шевченка. Біля хлібзаводу бачимо будівлю ось в такому жахливому стані. От дивіться, центр міста, вулиця, яка виходить на місцевий виконком, дивіться, в якому вона стані. Два поверха, до речі, зверху ми бачимо навіть пластикові вікна, а знизу то взагалі ми бачимо тут і розтрощене скло, вікна ось в такому стані. Там бачимо чорні е, стелі. Напевно, була пожежа. Але зараз про що мовиться? Зараз багато переселенців немає їм де жити, або вони сплачують чимало грошей, а також влада компенсує їм за витрату всіх е, оренду цього житла. Ну хіба важко цю будівлю привести до ладу? Та тут, тут хоча б десь, якщо там три, три, шість, сім, сім, хай буде п'ять, з одного боку, знизу п'ять, двадцять сімей тут заселити в цей будинок. І ті гроші, які виділяються на компенсацію е, житла, яку вони винаймають, ці гроші можна було скерувати на ремонт цієї будівлі і зробити людям житло нормальне, не орендоване в центрі міста. Дивись, який, який будинок. Два поверха. Клас. З'ясувати, чи є воно. Я зараз там не згадав, бо там, там і були і афганці, там що тут були, якщо не помиляюсь. Але наразі тут мешкають бомжі мешкають, блін. Хто завгодно, вон. Е, зараз ми підійдемо ближче. Але ж, вон, вон, вон до виконком, тут скільки тут, десять, двісті метрів. Дивись, яка будівля. О. А вже ж тут трохи, трохи, трохи треба, трохи, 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 треба трохи зробити. О. Була пожежа, бачимо, горіло тут все. Але ж дивіться, який тут, яка квадратура. Тут можна зробити багато е, е, житлових приміщень, або люди жили, дивіться, є, чи були мийки, тут не видно. Дивіться, скільки тут, ну, дивіться, раковина, вон тут туалет, дивіться, є туалет. Зробити ремонт. Тобто ті, ті кошти, які вони витрачають зараз, ну, або держава, або місцева влада на компенсацію житла за оренду, їх же ж можна скерувати на ремонт цієї будівлі або іншим якимось грошима, або там донати волонтерів тощо.
Тут нічого немає. Можна зробити там волонтери якісь, там меценати, там фермери, там кожен, кожен потрохи скинувся, і можна цю будівлю відремонтувати і надати житло переселенцям та іншим верствам населення, які потребують житло. Тимчасово або на постійній основі, але ж можна зробити. І будівля прийдеться, прийдеться до ладу у центрі міста, яка не, не буде ганьбити наше місто. І люди отримують житло. Ну хіба не можна? Можна. Хто, хто, хто про це думає? Ніхто про це навіть не думає, навіть гадки немає. Розумієте? Всі дбають лише про зарплатню та про премію. А ось воно житло, в центрі міста вон, вон парк, там стадіон, тут е, заклад медичний, навчальний. Ось там десять метрів виконкому, тут бачимо навіть пушка, правила нашого міста. Ось. Чому це питання ніхто не підіймає? Чому його ніхто не вирішує? Переконаний, що або нема мозку, а разом з тим бажання і шукати гроші не хочуть, тому що вони звикли працювати лише на тих, на тих схемах, де вони отримують відкати. А ось зробити людям житло, щоб вони там не, його не, не винаймали в центрі міста, або ну, ніж отакий от такий стан, розтрощене скло і згорівші ці там стелі, блін, тощо, ніж оцей стан, то краще його, його використати, привести до ладу, його використовувати в будь-якому випадку, там, або житло надати, або там оренда, ну, будь-що, зробити його прибутковим. І це покращить наше місто, тому що в центрі міста біля парку, де багато людей відпочиває, це вже ж наше місто не приваблює. Якщо з цим згодні, лайкуйте, коментуйте, можливо, ви запропонуєте щось краще, ніж я розповідаю, для чого можна використати цей будинок. Я вже ж, влада, якщо дослухається, можливо, це використати. Дякую, що були зі мною. Харе Крішна.